Лідія Бебешко. Українські вишиванки. Сорочка жіноча, Київське Полісся, Київська область. Колекційна сорочка, музейні фонди. Орієнтовно кінець 19-го, початок 20-го сторіччя. Додільна й широка. Виготовлена за традиційним для цього регіону кроєм. Станок шитий у три пілки полотна з асиметричним розміщенням швів. Один бічний під лівим рукавом, два інших на правому боці пілочки і спинки. Рукави класичного уставкового крою з відрізними уставками, що вшиваються між деталями станка, пілочкою і спинкою, основою по пітканню останніх. З нарукавною пілкою і деталями станка уставка з'єднується ручним триколірним змережуванням шеляжок. На схемах рамковий орнамент змережування зображений умовно спрощено. Цей орнамент можна виконати поверхневими лічильними швами, хрестиком, прямою лиштвою тощо, з облямівкою, петлевим шиттям. Підгини зрізів уставки нижній та рукава верхній рубцюються однорядною мережкою, циркою, протяганкою по прямій з видаленням по одній нитці полотна на відстані висоти шва. Між деталями станка рукавів вшиваються невеликі квадратні ластки. Верхні зрізи станка уставок та нижні зрізи рукавів рясуються стягуванням на нитку і вшиваються відповідно у невисокий комірець, стійку та манжети. Сорочки з таким типом крою і подібними композиціями вишивки зустрічаються і в Чернігівській області на порубіжжі з Київщиною. Мета цього проєкту – ознайомити якомога ширше коло громадськості з красою української вишивки попередніх сторіч та її традиціями у різних регіонах України, з тим, щоб долучити вишивальниць до відродження цього виду народних ремесел.